Привітуліки, привітуліки, доброго раночку. Понеділок, чотирнадцяте серпня. Вітаю вас зі святом, зі святом Маковія, з медовим спасом. Бажаю всім головне миру, а все інше кожен зможе досягти сам. Я придержуюсь таких думок. Головне миру і здоров'я. А все інше ми зможемо зробити, заробити те, що кожен собі бажає. Дівчатка гризуться за зерно, хрюшки репетують, чекають Вову. Сулугунька моя солиться. Ще сьогодні до восьми годин вечора їй солитися. А я зараз піду в хатку. Я поки поралася, мені телефонував один клієнт стосовно заквасок ферментів. Зараз потрібно йому передзвонити, прийняти замовлення. Потім, напевно, що поставлю кукурузку варитися і буду готувати синенькі сьогодні. Смачні, смачні. В духовці, правда. І так дихати нічим. На завтра плюс тридцять передають. Недовго дихалося вільно. Знову, похоже, прийшла спека. Все, тому я пішла працювати. А вам бажаю гарного початку трудового тижня, чудового настрою на весь день. І хай ваші мрії збуваються.